Ще Путіна немає. Таку нову заяву зробив Трамп. Після вчорашньої розмови із Путіним, яка, за словами самого Трампа, взагалі не принесла жодного прогресу у справі припинення війни, сьогодні американський лідер зробив нову, ще більш відверту заяву. Дональд Трамп розчарований Володимиром Путіним і не вірить, що той покладе край війні в Україні. Але, друзі, найголовніше, Трамп припускає, що Путіна немає. Він сказав, далі я вам зачитаю. Я буду розмовляти із президентом Зеленським, і знаєте, я дуже розчарований розмовою з Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там вже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинятись, і це дуже погано, справді, просто кажу, як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну, заявив Трамп. Ну, звичайно, друзі, тут треба розуміти, що, можливо, під фразою «Путіна немає» Трамп мав на увазі, що немає того Путіна, якого він знає. А можливо, і ні. Але в будь-якому випадку заява Трампа про розчарування Путіним є дуже важливим сигналом, ну особливо ще і після варварського обстрілу Києва. Це підтверджує, що Путін не готовий до миру і, можливо, друзі, маємо надію, це відкриває шлях до більш рішучих кроків з боку США.